Усім доброго дня! Канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні буду квасити огірочки і покажу вам, що мені для цього треба і як я це буду робити. І скажу вам, що це один із найкращих рецептів, по якому я дуже люблю кожен рік квасити огірки. Тому що вони виходять малосольні, хрумкі і дуже гарно зберігаються. Їх можна зберігати навіть і у кладовці у квартирі. Покажу вам, як я це буду робити і що мені для цього треба. Я огірочки вже помила. Скажу, що я їх замочила на три години, десь вони в мене постояли в холодній воді. Мені треба кріп, такий з зонтиками, листки хрону, листочки отакі вишні, це все мите у мене, ще трошечки таке, бачите, блискуче. І я, біля нас тут є парк такий гарний, я пішла і назбирала отаких декілька листочків дуба. Ці листочки дуже гарно підходять для квашення огірочків. Якщо маєте можливість десь назбирати таких листочків з дуба, це прекрасно буде для квашення огірків. Чесник мені треба. І сіль. У мене сьогодні така сіль трошки крупна, але як немає такої крупної, можна і таку, тільки щоб не була йодірована. І баночки мені потрібні, отут біля мене є, це півтора літрові. І буду бачити, скільки в мене вистачить і які я далі ще буду поставити. Тому що в мене тут знизу є і великі огірочки. І побачу, як я поскладаю. І покажу вам, як я це зараз буду складати в баночки. Я візьму ножа. Я люблю наперед це все нарізати, але сьогодні зроблю так. Так візьму листочок хрону. Можна і половина, бо це банка не дуже велика, півтора літрова. Так, поставлю баночку біля себе. Видно? Трошки видно вже, бачу. І отак. Теж люблю порізати, щоб трошечки там відкрити той запах. Особливо цей зонтик. Його можна порізати, можна так рукою там подрібнити. І візьму той листочок вишні один. Досить на баночку вишні. І один листок оцієї дуба. Можна навіть теж його так трошечки розірвати, ми кажемо. І тепер візьму два такі величенькі зубчика часника, переріжу їх і сюди. Можна ще один такий невеличкий. Так. І тепер буду складати огірочки. Ну, такі величенькі трошки май на низ.
А тепер малесенькі отак сюди буду вкладати гарненько. Ну, це вже кожен вкладає теж собі за своїм бажанням, за своїм вмінням, як хто вміє це зробити. Можливо, хтось і краще вміє тут скласти ці огірочки, щоб більше помістилося. Ну, я показую, як я, а ви робіть краще, як я завжди люблю сказати. Отак. Ну, отак я склала, бачите. От і все, що я ставила у баночки. І зараз всі складу банки, покажу вам, скільки в мене вийде, і що далі буду робити. Огірочки я склала всі в банки і покажу вам, скільки вийшло. Отаких чотири півтора літрових і один трьохлітровий. І покажу вам зараз, скільки я буду сюди додавати солі. Можна ложкою користуватися. Ми колись такою стопочкою, ну, в більшості закривали в трьохлітрові банки, то набирали таку стопочку, ми мали вже мірку. Но не повну. Зараз покажу оту трьохлітрову банку. Це є, зважила, є дев'яносто грам солі. Можна навіть вісімдесят п'ять, можна вісімдесят навіть. Ми колись набирали отак, як казали, неповна стопочка на палець, щоб була. Отак, бачите? І вони туди виходять дуже малосольні, такі непересолені. Ну, от бачите, які. А якщо ложкою, то це буде три столових ложки. Ой, щоб я не пересипала. Таким невеликим вершком. О, зараз оця і ще одна. Ну, десь я покажу, яким вершком. Ну, о, десь таким. О, десь таким, щоб був трошки вершок гарненький. Оце три столові ложки з невеличким вершком, або така неповна на палець стопочка на трьохлітрову банку. А на півтора літрову банку, на літрову банку, ще покажу вам, от теж одна столова ложка трошки з верхом отаким. Бачите, це на літрову банку можна ставити. А на півтора літрову банку я поставлю одну таку столову ложку, ну і ще трошки, небагато. Бачите, це так якби малесенька чайна ложечка ще сюди. Не треба багато сюди солі теж. Ну, отак десь. Ну, якщо на, на трьохлітровий йде дев'яносто грам розраховувати солі, тоді на півтора літровий сорок-сорок п'ять грам солі. Більше я не додаю. І вони виходять, я кажу, хрумкі і малосольні. А тепер простою холодною водою буду заливати їх. Можна сіль розводити в баночки, там окремо якісь чашечки і заливати вже готовою трошечки, ну, що соленою водою. А мені так проще, я завжди отак роблю. Ось так. Повну баночку. Трошки потекла, нічого, витрясу.
І зараз так кожну баночку залю простою водою холодною. Воду заляла, а тепер беру отакі капронові прості кришки і накриваю тими кришками зверху. Скажу вам, що зверху я нічого не ставлю. Ну, можна трошки кропу поставити, якщо хочете такого більш насиченого е, запаху кропу. Тому що вони зверху плісняву тут не будуть робити. Ми, я буду цю воду кип'ятити через три дня, оцей розсіл. Тому вони будуть гарненькі, чистенькі, без всякого отого, кажемо, плісняви тієї. І я зараз так всі кришками накрию. І скажу вам ще одне, якщо ви не бійтеся солі скільки давати, можливо, комусь покажеться, що то забагато солі. От коли на третій день вони трошки прокиснуть, будете зливати, ну я вже і покажу оцей розсіл. Я завжди пробую, якщо він мені трошечки пересолений, я доливаю води, простої води, перекип'ятю то все, і вони робляться якраз нормальні за своїм смаком, можете зробити отой розсіл. Отак, гарненько. І тепер беру, мені так більш скорше, простіше, отак, щоб оця сіль унизу, отут що є, трошечки ним отак. Можна десь через годину ще раз отак зробити, тому що вся сіль може не розтопитися. А якщо вам проще так, щоб у баночки розвести оцю сіль у воді і заляти, робіть так. Ну от і все. І кажу, я десь через годинку їх ще отак раз потрясу. Це для перевірки. Все, ставлю їх, я ставлю на дворі, на стіл, у холодочок, не на сонці, тому що якщо на сонці поставити їх, то вони вам за три дня отут зваряться. Зараз таке жарке ще сонце, не треба ставити, тільки в тіньочок. Можна на балкон теж, там, де не дуже впирається сонце. І через три дня ми з вами зустрінемося. Пройшло три дні, огірочки трішки прокисли. Бачите, зміняли свій колір уже. І я зараз буду зливати розсіл в каструлю і буду кип'ятити. Але перед тим, як я буду кип'ятити, я покажу вам, як я буду пробувати на сіль. Буду міняти кришку. Дякую, там жіночка мені одна у коментарі підсказала, що треба прорізати трошечки кришку. Отаку просту можна прорізати і зливати. А я взяла отут де дірочки і прорізала трошки більше, щоб краще зливалося. А то так дуже мало зливалося. Можна ще отак зробити їм трошечки, ну цю вже баночку я зіллю. Отак гарненько, гарненько зіляти.
Зараз слідуючу. Отак беру і отак потрясти нею. Хай ото звідти той осадок все збереться і сюди. І тепер знову так буду міняти кришечками і зливати ось сюди в каструлю цей розсіл. І зараз так з усіх банок зіллю розсіл. Отак, останню банку трьохлітрову зіляла розсіл. А зараз беру ложку, гарненько можна так перемішати. І тепер я пробую на сіль, який розсіл у мене вийшов. Якщо мені треба його трошечки досолити, я додам трошки солі. Якщо він трошки в мене пересолений, я додам, ну, кружку так на двісті мілілітрів можна додати простої холодної води перед тим, як маєте кип'ятити. А якщо він у норму для мене, на мій смак солений, тоді я нічого не буду додавати. І пробую. Як на мене, він якраз малосольний. А якщо ви попробували і для вас треба трошки солі, додайте трошки солі. Коли оцей розсіл закип'ятиться, трошечки води тут з цього розсолу зменшиться. Тому я завжди додаю хоча б сто мілілітрів холодної води, що я зараз і зроблю. Отак взяла чашечку і долью. Тому що завжди розсіл трошечки зменшується. І коли ми вже будемо заливати, знову я буду заливати зараз цей розсіл після того, як він прокип'ятиться, можливо, буде в баночки тільки так розсолу. Ну я не люблю. Я люблю, щоб повні баночки були з розсолом. І тепер ще раз можна попробувати його на сіль. І якщо таки треба солі додати, додати можна. Ну, мені не треба. Якщо ви пробуєте отак, додавайте трошки солі. Іду ставити, хай закипить розсіл. Поки розсіл буде закипати, а я покажу вам, який я сьогодні буду робити експеримент. Це мене порадила сусідка. І вона сказала, що вона завжди так робить, і огірочки нічим не відрізняються від оцих, що прокисли вже. Можна взяти з одної баночки і перекласти по баночках, тому що, бачите, вони прокисли трошечки і осілися, і баночки вже зробилися не дуже повні. А сусідка мені порадила, що вона не перекладає баночки, вона бере свіжі огірочки і докладає в баночки. Просто свіжі огірочки. Як я взяла зараз свіжі огірочки, помила їх і спеціально відрізала кінчики, щоб я бачила по тому, як, які вони вийдуть у мене, як вони прокиснуть, чи вони не будуть м'які, які вони будуть. І тільки одну баночку трьохлітрову докладу, побачу, які вони будуть. А оті залью та як є. Чомусь перший раз боюся усіх так докладати. Ну, побачу. Отак. Просто зверху я їх сюди гарненько поставлю і побачу, які вони вийдуть у мене. Оце якісь так негарненько вліз сюди. Отут. Отак. Все.
Потому якось вам скажу, які вони в мене вийшли. Покажу вам, як розсіл закипів, отак, прямо аж забурлів. Бачите? Отак десь дві-три хвилинки, якщо він вже закипів, хай покипить ще гарненько. І буду виключати. Розсіл біля мене вже. Взяла зразу і кришки біля себе поставлю. І буду заливати баночки оцим гарячим розсолом. Отак наляла повну верх баночку розсолу. Тепер застелю тут рядом полотенце. Зразу накриваю кришкою, таку, як я буду закручувати під ключ. І слідучу баночку буду заливати. Я вже майже заляла останню баночку і покажу вам, скільки в мене от залишилося тут розсолу. Отак, якраз на всі баночки вистачило. Навіть можна було тут ще трошки більше додати, щоб було гарненько покриті огірочки. Ну і все, зараз буду закручувати під ключ. От і все. Закрутила гарненько під ключ. І тепер можна їх ставити, де ви бажаєте. Як казала я, у квартиру, у кладовку можна, вони дуже гарно зберігаються. Ну, а я поставлю в підвал, тому що ми в селі живемо, маємо підвал і завжди все ставимо в підвал. Але вони дуже гарно зберігаються, вони виходять малосольні, хрумкі. Так що, дівчатка, хлопчики, хто був сьогодні зі мною, дивилися, як я отакі огірочки квасила. Попробуйте і ви. Це дуже гарний рецепт для квашених огірочків, які дуже довго зберігаються. І, як завжди, вам всім буду дуже гарно дякувати за ваші підписки, за лайки, за коментарі, за те, що дивитеся мій канал. Дуже-дуже гарно вам дякую. І дякую вам за ваші побажання, які ви пишете мені в коментарях. Чого бажаю і вам, і вашим рідним. А головне, щоб були всі живі, здорові і мирного неба нам поскоріше. І тоді до зустрічі!